Вітаю вас, прекрасні душі! Хочу подивитися зараз такий розклад. Що вам необхідно знати прямо зараз? Будемо дивитися на колоді білих котів і додаткові карти будемо брати з колоди темних котів. Буде чотири варіанти. Думайте про себе, обирайте свій варіант. Перший, другий, третій або четвертий. Я наголошую, що розклади мають лише інформаційний характер і не являються інструкцією до життя. Зараз подивимося, що вам необхідно знати прямо зараз. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Сьогодні хочу обрати разом з вами для себе теж варіант. Чомусь сказала, що це буде потрібно і важливо. Подивимось. Отже, перший варіант. Що вам необхідно знати прямо зараз? Що у вас є можливість діяти тут і зараз. Беріть цей шанс, починайте з маленьких кроків. Ви маєте на це внутрішній потенціал. Зараз будемо уточнювати, про що саме ця ситуація. Дійте, да? Починайте діяти. Хоч потрошки, хоч помаленьку, починайте діяти. Про що саме тут йдеться мова? Давайте глянемо. Про що саме? Про який потенціал? Ух ти, прямо хочеш говорити, да? Йти в своє світле майбутнє? <laughs> Прямо ось так, да? Йти в своє світле майбутнє. Підсвіти собі своє світле майбутнє. Він не в протилежну сторону, він зібрав свою котомочку і йде в своє світле майбутнє. Добре. Про що ще? Які ще це? Про які це ще дії? Зазвичай відлюдник в нас е, стоїть в темному шляху, цей вже котик у нас переміщується. Так, що ще? Які ще потрібні дії? Що ще потрібно знати? Куди ще рухатися, як діяти? Покажіть, будь ласка. Зрозуміти, що там, де є біль, Там вже нічого не може вирости. Прийняти цю біль, усвідомити її і відпустити. Тут, бачите, йде один котик йде, а ці сидять все одно плачуть. Квітка валяється, мечі валяються, темні тучі насуваються. Можливо, тут іще про те, що час діяти, виходити з якихось депресивних станів, виходити з розбитого серця, залишати це все і йти в своє краще життя. Зараз у вас є на це прям шанс щось із цим зробити. Що ще? Куди ще потрібно рухатися? Про що саме цей паж жезлів нам? Покажіть, будь ласка. Що ще потрібно першому варіанту? Як діяти, що робити? Сімка кубків. Ну і знову ж таки, дивіться, тут у нас, да, як наче бореться темрява зі світлом, так, як само, так само, як і на цій карті, да? Темрява зі світлом бореться. Тут поки що ще є тьма. Уявляєте себе вже на світлій стороні. Оці кубки, які наповнені темним, якщо вам видно, ось тут у нього темне, темна чаша якась, а там, де цей котик лежить, у нього тут раз, два, три, чотири, п'ять. Цих п'ять кубків, вони наповнені чимось світлим, і він знаходиться вже на світлій стороні. Тут е, потрібно сказати, що вам потрібно просто наважитись, наважтесь на ці зміни. Так як паж у нас іде, це початкова енергія, енергія дії, да, жезлова така, наважтесь на ці зміни, у вас все вдасться. Тому що, да, перший цей випав у нас дев'ятий аркан, тобто вищі сили вас підтримують, у вас є цей вогник, у вас є з чим іти ресурс, да, і прям вся течія вас веде. Не бійтеся, сміливо можете діяти. Добре, другий варіант, дивимось. Ой, що таке? Сьогодні дні жезли, да? Король жезлів, тут паж жезлів, тут король жезлів. Так само дійте, але вже більш впевнено. Король – це той, хто вже має певні статки, певний статус, який вже має досвід. Якщо паж – це в нас початкова енергія, тобто ще тільки-тільки, да, в світле майбутнє, то тут вже у нас король, він вже сидить на троні. В нього ось тут вже є, якщо можете бачити, ящірка. Да? І він сидить вже на п'єдесталі, такий недовольний. <laughs> Дуже люблю теж цю колоду. Давайте подивимось більш детально, чого цей котик такий недовольний. Чим цей король жезлів незадоволений? Що таке сталося? Що йому потрібно робити? Куди рухатись? Чим, чим рухати? Жезлом рухати не хочеться, чи що? Про що ця енергія? Що потрібно знати прямо зараз у цьому жезловому котику, який не хоче сильно рухатися? Що там таке?
Так, і що в нас тут? Туз пентаклів. Треба рухатись до нових якихось кордонів, да? До нових вершин, починати щось спочатку, а вже є золото, вже є ось тут корона, і вже не хочеться сильно, да, щось змінювати. Тому у нього така недовольна фізіономія трохи. Добре, по цій карті я хочу сказати, що, що для вас важливо почути прямо зараз. Що вам настав час рухатись в щось нове. Тобто тут ви вже застоялися, у вас тут вже все зрозуміло, все ясно. Вам потрібно рухатись в щось нове, що ще? Так, і що тут у нас? Туз пентаклів. І що? Не хочеться рухатись? Туз пентаклів, король пентаклів. Купа золота. Я щось не пойму. А вас не влаштовує ваша фінансова ситуація? Чи що? Маєте все і вас це не влаштовує? Тут король жезлів, тут король пентаклів. Вам потрібно для того, щоб вийти з внутрішнього якогось стану незадоволеності, вам потрібно щось почати робити, двигатись до якихось нових вершин, до якихось нових горизонтів, робити якісь нові е, плани будувати, да? Рухатися в якомусь новому напрямку. Що ще потрібно? Якесь таке прям внутрішнє, якесь таке незадоволення. Ну, типу, я досягнув того, я досягнув того, я хочу того, я хочу того, в мене все це вже є, і я вже не знаю, що мені, да? Тут король пентаклів, туз пентаклів, тобто золото сипеться, да, вже, вже снопи стоять, вже не знаю, що робити. Так. А чого ти незадоволений цим своїм статусом? Що таке? Колесо фортуни повернулось іншим боком. Так, і що тут? Розчарування? Королева пентаклів. Десятка мечів. Все забрала чи що? Королева пентаклів, жінка щось забрала, да? Якась жіночка. Ну, скоріш за все, це пара, тому що король і королева — це завжди пара. Тут якесь колесо фортуни покрутилося в іншу сторону. Так, і що? Все сховала, все забрала, і тепер потрібно рухатись до нових вершин? Ну, то у вас є всі шанси. Якщо ви змогли заробити цей один мільйон, то зробите ще один. Вищі сили на вашій стороні, у вас є всі шанси. Дельфіни, он там пара, при тому, що у вас ще з'являється нова. Що ще потрібно знати прямо зараз, другому варіанту? Да, неприємно, да, це дуже дратує, коли ти щось досягаєш, а тебе обманюють, але у вас є всі шанси рухатися вперед, тим більше у вас все одно є статки, ось тут вони, да?
І навіть хочеться сказати, знаєте як, це навіть вам на користь піде рух вперед, тому що ви зможете досягнути ще більшого, таке в мене відчуття. Да, ви підете, бачите, ось тут старший аркан у нас випадає, гляньте, як він цих мишок прикармлює. Старший аркан Ієрофант. Ви навчитеся чомусь ще глибшому, ще новішому, ще крутішому. Для вас це класний а, такий урок в тому сенсі, що вас він прокачає ще до більш крутого рівня. І буде ще круче у вас і заробіток, і знання, і мудрість, ну, типу, одні плюшки. Все буде навпаки дуже круто. Е, так що не, не ругайтесь тут на, на колесо фортуни. Третя позиція. Імператор. Що потрібно знати третьому варіанту? Що ви можете трохи видихнути. Так цікаво, що тут всі чоловічі позиції, немає жіночих. Да? Всі три такі енергії, навіть якщо дивляться жінки, такі дуже м- чоловічі, да, енергії, такі більш е- жорсткі, більш такі упрямі. Імператор, тут чомусь мені хочеться сказати, що трошки видихаємо. Видихаємо, ви зайняли своє місце, ви можете спокійно воссідати на троні, да, якби все. Поки що видихаємо все. Ви добилися чогось в житті, ви до чогось йшли, і зараз ви можете м, трошки якби перепочити, дати собі спокій, передихнути, да, тобто перевести подих. І уточнююча карта в нас. І далі стрімко рухатися далі. Дати собі відпочинок і далі рухатися стрімко, да, долаючи всі перешкоди на своєму шляху. Тобто ви досягнули якогось рівня, да, бачите, ось цей коник. Досягнули якогось рівня, у вас є певний достаток, вас це влаштовує, але ви хочете рухатися далі. Тобто ви дійшли до якогось рівня, до якого ви хотіли, похваліть себе обов'язково, прямо обов'язково. Відчуйте себе в тому статусі і стрімко рухаєтесь далі. Тобто ви на такому драйві, да? І далі у нас іде старший аркан, закохані, гляньте, які вони тут танцюють. І вся дорога у них попереду. Зеленим таким, да, простелена в рай просто. Ну що, я вас вітаю, ще й знайдете пару. Ніхто не в парі. А якщо в парі, то навпаки будуть ще більш гармонійними стосунки, і ви будете йти реально як партнери, танцюючи, да? Тобто в тандемі, так би, так би мовити, танцюючи. Ну, я вас вітаю, все класно, тут круто. Так, і четвертий варіант у нас тут колесо фортуни. Колесо фортуни, ось тут у нас круте.
Да, своєю ручкою ця кішечка гарна, і ці мишки крутяться. Хто всередині, хто ззовні цього кругу. Давайте подивимось, про що це. Колесо фортуни закрутилося для вас. Так, і що, про що це нам говорить? Уточніть нам, будь ласка, що потрібно знати, що колесо фортуни закрутилося. І, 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 колесо фортуни закрутилося для вас. І що ми маємо? І ми маємо трієчку жезлів. Так, і що тут у нас? Один котик вже зібрався наверх, а інші ще йдуть. Знаєте, таке хочеться мені <laughs> говорити, що якісь рівні вашої свідомості, ваших внутрішніх станів, як дотяжечку роблять. Тобто ви вже бачите якийсь новий горизонт, а ще ваші внутрішні якісь стани, вони ще виходять з того темного. І тому от колесо фортуни закрутилося для вас в контексті того, що ви виходите на нові можливості, нові горизонти. Так, що тут ще? Підсчитує доходи свої, гляньте, бачите, ось тут там киця якась валяється, розвлікається, ця кудись летить. Так цікаво, що на цій карті зазвичай зображена одна персона якась, а тут їх аж три чомусь. Але цей котик, у нього є домівка. Я так розумію, що ці всі пагорби теж якби домівки тих котиків. Тобто кожен буде займатися своєю справою. Знаєте, як хочеться тут сказати, що по колесу фортуни ви нарешті зможете відчути затишок домашній, у вас будуть якісь кошти, ви зможете нарешті мати якийсь стабільний дохід, тобто, да, бачити його, що нарешті от ви виходите в цей рівень. Або якщо ви є в цьому рівні, то він буде у вас стабільний, тобто не буде такого, що у вас щось там десь якісь негаразди будуть траплятися, що гроші будуть втрачатися, тобто це буде все стабільно. Ви виходите на новий рівень і у вас стабільний дохід. Не дуже великий по четвірочки, але він є. Все, колесо фортуни закрутилося в цю сторону. І третя карта. Давайте подивимося, що ще колесо фортуни для вас закрутило, що вам потрібно знати прямо зараз. Четвертий варіант. Вісімка мечів. Так, і про що це нам тут говорить? Чому ви закрилися? Час виходити, да? З внутрішнього страху. Про що це? Давайте уточнимо. Да, тут жезлів. Малюйте свою картину життя, виходьте зі страхів своїх. Ну, тут тільки очі он там світяться. Виходьте, випускайте свою суть темну назовні. Випускайте, творіть своє життя. У вас все вдасться. Але ж як важко, да, повірити в себе і почати творити своє життя, якщо є реально якісь страхи. А з чим пов'язані страхи?
Шістка кубків. Що не так сталося, як гадалося, да? Хотілося а, якогось затишку, якоїсь, ем, от знову ж таки, да, якщо ми дивимося ось тут, хотілося якогось сімейного гніздечка, якогось затишку сімейного, і ось ви його тут отримуєте, дивіться. Тобто ці ваші страхи, вони вже не підкріплюються, ви дивитеся ще в минуле. Тобто це страх, який тягнеться, фонить з минулого, що ви, якісь очікування у вас були. По шістки кубків це те, що було колись, да? І ви ось тримаєте цей кубок, наче як м, символ е, минулого якогось, яке для вас було важливе, яке було цінне. Пора вже це відпустити. Чемодан тим більше у вас вже під вами, якби все. Відпускайте те все. То вже все в минулому, то минулий досвід. Навіть якщо він був колись важливий, зараз він вже не актуальний для вас. У вас шанс змінити своє життя, у вас колесо фортуни закрутилось. Тому я вам бажаю щиро-щиро, дівчатка і хлопчики, вперед до нових звершень, до своєї зірки. Вперед, вперед, вперед. Кожен варіант дуже класний, дуже прикольний. Я щиро вам бажаю, хай здійснюються всі ваші бажання, мрії і все, що ви тільки для себе хочете, щоб по зірочки все для вас було во благо.